Цьому випадку ми розуміємо, що машина не ідеальна, як то кажуть, зі своїми компромісами.
Есть мелкие царапины вот по кузову, но они сполируются. Черный цвет, надо понимать, что это вечная проблема, эти царапины. Вот эти царапины, они полировкой уберутся. Корпус зеркала высечен. По низу у него течет масло из коробки. Сальник задней коленвала, ихняя проблема. Сальник коробки.
В Туарегі сальник коленвала – це така історія ще со времен, коли Туарег пройшов Сахару без людини. От він тече з тих пор. І поки що ніхто з цим не може нічого зробити так, щоб воно не текло ніколи.
Течет масло двигателя, оно он там замывает. Значит, экология у него на месте, трубы у него чистые.
Замовник сторгував на цьому автомобілі 1500 доларів. Ми розуміємо, що двушки туди засунуть, для того, щоб машина ще їздила довго і щасливо, за глаза. Хочу вдогонку сказати, купуючи 10-річний автомобіль, розумійте, що завжди повинен бути компроміс. Дуже мало ймовірно, що в цінник ринковий ви зможете знайти ідеальний автомобіль, в якому взагалі, от слова взагалі, не прийдеться нічого робити.